Борис Берест. Історія кінематографії. Короткий нарис. Видано науковим товариством імені Тараса Шевченка. тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. Нью-Йорк. Озвучив українською Maks Tynewk. Наші кроки в кіно були спробами дитини, що вчиться ходити. Батьки наші винайшли фотографію. Віддрукувавши позитиви, ми рухали їх перед щілиною в картоні. Завдяки тому, що око має властивість затримувати в собі певну частину секунди все те, що воно бачить, ми мали безперервний рух. Це був примітивний стробоскоп, або ще з десяток назв, якими це приладдя називали різні винахідники. Платівки скляні поволі зійшли на нескляні. Апарат знімальний відповідно реконструювався. Винайдено було плівку. І з'явилися перші метри величезного мистецтва, що його звемо тепер ми кіномистецтво. Юрій Яновський. Жодне з мистецтв не розвивається без виразного усвідомлення свого минулого. Без історичного підґрунтя неможлива будова теорії мистецтва. Зокрема, в наші дні, коли кіно давно вже перейшло з невибагливого ремесла в повноцінне мистецтво, коли воно покорило увесь світ і зробилося однаково близьким і зрозумілим в найдальших закутках земної кулі, коли на міжнародному форумі пишуться монографії про мистецтво кіна та його окремих представників, коли засновуються професійні установи, наукові інституції та фільмові школи, пора й українцям обернутися назад і подивитися, звідки прийшло те мистецтво, що дало нам Олександра Довженка і Івана Кавалерідзе, Данила Демуцького і Юрія Єкельчика, Наталії Ужвій і Амвросія Бучму, Левка Ревуцького і Бориса Лятошинського, Василя Кричевського та багатьох інших. Основна засада кінематографії від грецького кінема – рух і графо – пишу – полягає на здібності людського ока зберігати деякий час враження зовнішніх явищ, навіть після того, як ці явища вже припинились. Про цю особливість вперше згадує у своїй капітальній праці «De Rerum Natura» римський поет і вчений Тіт Люкрецій Кар, пишучи: Проте не дивно, що постаті рухаються, ритмічно підносячи руки та інші частини тіла. Зникає одна, і на її місце з'являється друга, в іншому положенні, так що, здається, немовби перша змінила свій початковий рух. Це, однак, мусить відбуватися дуже швидко. Читаючи ці пророчі рядки, написані коло сімдесятого року до народження Христа, можна й справді подумати, що понад дві тисячі років тому кіно вже було винайдене. Але насправді вище наведені спостереження Люкреція Кара були тільки несміливим передвісником сучасного кіна. В середині другого століття Клавдій Птолемей вже докладно розбирає це питання в своїх природничо-історичних працях. Він зазначає, що коли взяти диск і одну його половину зафарбувати в червоний кольор, а потім обертати цей диск навколо своєї осі, то при достатньому русі буде здаватися, що весь диск зафарбовано в рівний червонавий колір. Ця спроба є другим, зовсім достовірним свідоцтвом про те, що властивість ока зберігати деякий час вже проминуле зорове враження була перевірена та докладно проаналізована ще тисяча двісті років тому. Спроба Птолемея була вихідною для всіх наступних винахідників, що врешті привели до винаходу кіна. Після вище описаних спроб Птолемея це питання надовго завмирає, і дальші реальні спроби не робляться. Хоч про обговорювані властивості ока ми читаємо вже дещо докладніше у арабського філософа Аль-Хасана в його праці «Трактат про фізику» наприкінці одинадцятого на початку дванадцятого століття, у Леонардо да Вінчі, в англійського хеміка Роберта Бойла і нарешті в Ісаака Ньютона в його праці «Трактат про оптику» тисяча сімсот четвертий рік. Проте ніхто з них не надає поважного значення дослідам Птолемея. Першими суттєвими спробами в цьому напрямку були праці французького хеміка Жана Дарсе, який дослідив тривалість зорових вражень, встановивши їх перебіг протягом близько однієї восьмої секунди. Майже одночасно з Дарсе в тисяча сімсот шістдесят п'ятому році французький абат Жан-Антуан Ноле у своїй книжці «Лекон де фізік» доводить, що при швидкому русі багато предметів змінюють свою форму. Але ніхто ще не вмів практично застосувати вказані здібності людського ока. Цілих сто двадцять п'ять років вчені застосовували їх лише для виготовлення дитячих іграшок.
Так, наприклад, в тисяча вісімсот двадцять шостому році з'являється так званий тавматроп, що стає улюбленою дитячою іграшкою, найбільше розповсюдженою у Франції під назвою «сліпуча дзига». Тавматроп складався з округлого шматка тектури, тобто цупкого паперу, картону, що обертався за допомогою прив'язаних до нього двох мотузків. З одного боку кола було намальовано пташку, на другому – клітку. Закрутивши мотузки, округлий шматок тектури примушували обертатися навколо своєї осі. При цьому створювалася повна ілюзія того, що пташка сиділа в клітці. Досі не вдалося достовірно ствердити, хто саме був винахідником тавматропа. Так, англійський математик Чарльз Баббедж твердить, що його винахідником був доктор Фіттон, а наштовхнув його на цю думку славетний сер Джон Фредерік Вільям Гершель. Він свого часу показував спробу з монетою, яку він швидко обертав так, що одночасно було видно обидва її боки. Крім Гершеля, тривалість світлових вражень досліджував Майкл Фарадей, а за ним Чарльз Вітстон. В тисяча вісімсот тридцять другому році бельгійський фізик Жозеф Антуан Фердинанд Плято винайшов фенакістископ, що популярно звався тоді колесом життя. Цю хитромудру назву мав дуже простий прилад, що складався з округлого тектурового кола з прорізаними в ньому квадратовими отворами. Через ці отвори треба було дивитися в дзеркало, що перед ним тримали самий прилад на дротяній осі з дерев'яним держалном. На колі були намальовані шпиці. Якщо дивитися в дзеркало крізь рухомі квадратові отвори, можна було побачити в дзеркалі повільний рух шпиць. Виникало це ілюзійне видовище тому, що шпиці були намальовані на колі не на одній лінії з отворами, а дещо зсунуті в сторону. Пізніше замість шпиць на колі малювали маленькі образки, що зображували окремі фази руху вершника на коні. Видозміною фенакістископа був так званий зоїтроп. Ще в тисяча вісімсот тридцять третьому році його винайшов англійський математик Вільям Джордж Горнер, назвавши свій прилад Дедалеум. В тисяча вісімсот шістдесятому році на зоїтроп бере патент англійський інженер Пітер Гюберт де Вінь. І нарешті в тисяча вісімсот шістдесят сьомому Вільям Енсайн Лінкольн патентує свій зоїтроп в Америці. До того ж часу треба віднести параксиноскоп Шарля Еміля Рейно та стробоскоп віденського професора Симона Рітера фон Штампфера. Зокрема, надто популярним стає стробоскоп.
Далі виникає питання про демонстрування образів широкому глядачеві, а не лише двом чи трьом особам. Першу спробу прилюдного проектування стробоскопічних образів було зроблено у Відні в тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році австрійським офіцером на ім'я барон Франц фон Ухатіюс. Коли апарати для демонстрування рухомих образів були вже відповідно удосконалені, з'явилася думка замінити малюнки справжніми фотосвітлинами, що могли передавати повну ілюзію життя. Вперше подібні спроби роблять в тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році Плято і Вітстон. Але фотосвітлини, що їх вони демонстрували, були фальшивими, неприродніми, з великими інтервалами між собою. Проте Вітстон ще до тисяча вісімсот сімдесятого року продовжує свої досліди з фотосвітлинами, хоч недостатній розвиток фотографічних платівок робить непоборні перешкоди в цих дослідах. Нарешті в тисяча вісімсот сімдесят сьомому році Едуард Майбридж досягає своєї мети. Він встановлює цілу батарею з двадцяти чотирьох фотографічних камер, які послідовно фотографували окремі фази руху вершника на коні. В тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році фотограф Отамар Аншюц своїми удосконаленнями перевищує Майбриджа. Він використовує для освітлення спалахи гейслерової рурки, але за браком коштів він також припиняє свої спроби. В тисяча вісімсот вісімдесят другому році з'являється новий апарат, винайдений відомим фізіологом на ім'я Етьєн Жуль Маре. Свій апарат Маре називає фотографічною рушницею. Величезне значення для розвитку кіновиробництва мав винахід целюлоїдної стрічки. В тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році на виставці в Дюссельдорфі з'являються апарати Фріза Гріна, Дорнітропа, Крофта і Демені. Саме в цей час доктор Маре пише: «Явища руху відбуваються в такі короткі проміжки часу, що вони в жодній мірі не перешкоджають безперервному сприйняттю зорових вражень». Учень доктора Маре, Жорж Демені, в тисяча вісімсот дев'ятдесят другому році випускає фотофон, а через два роки в тисяча вісімсот дев'ятдесят четвертому році Томас Альва Едісон винайшов кінетоскоп, що також ще не давав змоги демонструвати рухомі образи широкому глядачеві. Після кінетоскопа Едісон будує кінематограф. Але інший американський винахідник Френсіс Інкс заявляє, що цю ідею запозичив у нього Едісон. І нарешті сьомого грудня тисяча вісімсот дев'ятдесят п'ятого року Август і Луї Люм'єри випускають кінематограф. Вперше його публічно демонструють у Парижі, а згодом і в інших країнах світу.
Винахід звукового кіна не був такою сенсацією, як винахід першої фільмової камери. Ще в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році Едісон робив перші спроби озвучування фільмів. Люм'єр, Мельєс та інші кінопродуценти приміщують акторів за екраном, намагаючись створити ілюзію звукозапису. В тисяча дев'ятисотому році брати Пате озвучували свої фільми за допомогою патефона, що мав глибинний запис замість популярного в ті часи грамофонного запису, поперечного, замінивши недовговічну сталеву голку більш витривалою – шафіровою. Проте всі ці недолугі спроби не можна було назвати звуковим кіном у повному розумінні цього слова. Передумовою до винаходу звукового кіна були винаходи телефону і бездротового телеграфу, а також мікрофону і тріодних лямп посилення звуку. Більшість цих патентів була під монопольною контролею американської фірми Western Electric та німецької А Е Тобіс Клянкфільм. Ці підприємства йшли шляхом удосконалення вже раніше запатентованих винаходів. Запатентувавши один з таких пристроїв, патентна назва Вайтафон, управа Western Electric продала його тоді ще невеликій фільмовій компанії Warner Brothers. Ця остання в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році поставила перший звуковий фільм «Співак джазу» з Ал Джолсоном в головній ролі. Матеріальний і моральний успіх фільму перетнув усі сподівання. Загальний прибуток від демонстрування фільму перейшов за три з половиною мільйонів долярів. З цього часу почалися справжні перегони за патентами на звукове кіно. Так було винайдено мувітон, фотофон та інші удосконалення. Ряд режисерів і продуцентів німого кіна виступили з протестом проти вживання і запровадження звукового кіна. Їх підтримали керівні совєтські режисери. Тільки Олександр Довженко сміливо виступив на захист звукового кіна. Навіть у сценарії свого фільму «Земля» Довженко написав: «Як жаль, що в кіно не можна говорити. Безсловесні ми, німі, як немовлята. Кудись тягнешся руками, хапаєш речі потрібні й непотрібні, падаєш, плачеш, біжиш, жалюгідна природа. А час настав. Так багато пора розповісти». Проте в Україну звуковий фільм прийшов з деяким запізненням. «Симфонія Донбасу», тисяча дев'ятсот тридцятий рік, На перешкоді цьому були такі дві причини. А. Недостатній технічний розвиток проекційних і фільмових камер власного виробництва. І Б. Мала кількість проекційних апаратів зі звуковим урядженням в окремих кінотеатрах та кінопересувках. Тому навіть після початку масової продукції звукових фільмів на території України все ще довгий час панували німі фільми. Більше того, ряд фільмів вийшов у двох варіантах – звуковому та німому. Одночасно з розвитком та удосконаленням звукозапису ішов технічний прогрес в кіноапаратурі та обладнанні фільмових студій. Ортохроматичну плівку, що не була чутлива до червоних і жовтих кольорів, замінено панхроматичною. Ця остання правильно передавала градацію кольорів на чорно-білій стрічці. Застосування панхроматичної плівки змінило техніку фотографії, гриму та особливо освітлення. Роль кінооператора і освітлювача значно зросла. На перший план виступила також і роль звукооператора, як активного співтворця фільму. У червні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в Україні було випродуковано перший кольоровий фільм «Сорочинський ярмарок». Проте перші кольорові фільми стояли далеко позаду американських чи європейських прототипів. Вони відзначались надто різкими кольорами і відсутністю поступової кольорової тональності. Навесні тисяча дев'ятсот сорок першого року в Києві було вперше демонстровано стереоскопічний фільм за системою Іванова, що він запровадив так званий растровий екран. Проте широкого розголосу цей винахід не набув. Також незадовго перед Другою світовою війною в Україні робилися спроби демонстрування денного кіна, але й ці спроби не пішли далі експерименту. Після Другої світової війни в Америці та й в Західній Європі кіно почало втрачати своїх глядачів на користь телевізії. В Україні розвиток телевізійної техніки йшов досить повільно, тому кіно показало кількісний зріст продукції. З розвитком чорно-білої і винаходом кольорової телевізії багатократно зросла продукція телевізійних фільмів на шістнадцятиміліметровій плівці. Якщо раніше шістнадцятиміліметрові фільми розцінювалися як аматорські, то в другій половині ХХ століття вузьку плівку вже розцінюють як напівпрофесійну або навіть суто професійну. Щоб відтягнути кіноглядачів від чаруючого телевізійного екрану, американські кінопродуценти запатентовують ряд винаходів, що виступають під загальною назвою стереокіна. Спочатку було зроблено спробу вживання двокольорних окулярів, а потім поляроїдних окулярів. Але ці спроби не мали успіху в глядача.
Значно більший розголос здобула сінерама Фреда Воллеса тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, що брала свої першопочатки ще з часів режисера Абеля Ганса. Ще в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році в Парижі Ганс демонстрував свій фільм «Наполеон» одночасно на трьох екранах. Згодом в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, озвучуючи цей самий фільм, він також користувався стереофонічним звуком. Хоч сінерама й була проміжним етапом в розвитку кінематографії, проте вона була стимулом до створення сучасних різновидностей широкоекранного і стереофонічного кіна. На закінчення ретроспективного нарису з історії кінематографії треба побіжно розглянути також окремі системи широкоекранного та стереофонічного кіна: Сінемаскоп, Віставіжн, Суперскоп, Дисней Сіркорама та Тод Ей Оу. Систему Сінемаскоп було запроваджено американською фільмовою корпорацією ХХ століття Fox за ідеєю французького винахідника Анрі Кретьєна і вперше демонстровано в березні тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Ця система полягає в тому, що як фільмування, так і проекція відбувається за допомогою так званої анаморфотної оптичної системи, що її встановлюють перед об'єктивом фільмового і кінопроекційного апаратів. Анаморфотна оптична система під час фільмування стискає в горизонтальному напрямку зображення кінокадру в два рази. Під час висвітлення фільму подібна оптична система розтягає стиснений при фільмуванні кадр, поновляючи фактичне співвідношення розмірів кадру два і п'ятдесят п'ять до одного. Сінемаскоп має дві видозміни. Перша – широкоекранно-стереофонічну з дещо збільшеною площею кадру нормальної тридцятип'ятиміліметрової кіноплівки та з чотирма магнітними фонограмами з обох сторін трохи зменшених перфораційних отворів. І друга видозміна – широкоекранна з одною оптичною фонограмою, тобто не стереофонічна. Широкоекранну і стереофонічну систему VistaVision було запроваджено корпорацією Paramount і вперше демонстровано в квітні тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. В цій системі застосовано повздовжній кадр подвійного розміру, подібно до того, як це вживається в звичайних фотографічних тридцятип'ятиміліметрових камерах. Фільмування за цією системою відбувається кіноапаратами, що пропускають плівку в горизонтальному напрямку. Як і вище згадана система, VistaVision також має дві видозміни. Перша – оптично зменшений до нормальних розмірів кадр з подвійного розміру негативом і з одною оптичною фонограмою.
І друга видозміна – фільмовий позитив, що має такий самий розмір, як і негатив, але з однією або чотирма оптичними чи навіть чотирма-шістьма магнітними фонограмами. Співвідношення сторін екрану в першій видозміні один вісімдесят п'ять до одного, в другій два до одного. Широкоекранну систему «Суперскоп» запровадила корпорація ар кей о і вперше демонструвала в січні тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Цю систему побудовано на тій самій засаді, що й сінемаскоп, з тією різницею, що анаморфований кадр має квадратовий розмір, а не прямокутний. Тому співвідношення сторін екрану в цій системі два до одного. Як свідчить сама назва, Дисней Сіркораму було запроваджено відомим американським продуцентом мультиплікаційних і дитячих фільмів Уолтом Диснеєм. В цій системі під час фільмування застосовано одночасно одинадцять камер, що розміщені в правильному колі. Кожна камера фільмує одну одинадцяту частину простору перед собою. Отже, всі камери, працюючи синхронно, фільмують все, що відбувається навколо. Уолт Дисней вперше демонстрував свій винахід у вересні тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, користуючись шістнадцятиміліметровою плівкою. Всі одинадцять кінострічок було одночасно проєктовано на циліндричний екран, а глядачі були розміщені всередині цього циліндра. І нарешті остання система Todd ей о, що її прем'єра відбулася у жовтні тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, бере свою назву від її винахідника Майка Тода та його партнера American Optical Company. Ця система використовує кіноплівку в два рази ширшу від стандартної, тобто сімдесят міліметрів, тому співвідношення сторін екрану становить один до двох. Ця остання широкоекранна система, як і деякі інші, великого розповсюдження не здобули і далі перебувають у стані експерименту. Зокрема, в Україні в останні роки робляться спроби практичного застосування широкоекранно-стереофонічних систем та поліпшення деяких важливих їх компонентів. Так, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році в Києві було закінчено будівництво першого театру стереокіна. Цей кінотеатр міститься на розі Хрещатика і Бесарабки. Зала кінотеатру може вмістити тільки сто двадцять — сто тридцять осіб. Успіх перших стереофільмів наочно показав, що вони матимуть велике майбутнє в розвитку української кінематографії.